Президент України Володимир Зеленський феєрично з'явився у Сполучених Штатах Америки і спробував переграти Трампа в карти. Сьогодні президент України з'явився в чорному костюмі і 10 разів подякував Джей Ді Венсу. Мені не шкода. Головне – війну закінчити і захистити інтереси мільйонів українців та отримати гарантії безпеки.
President Zelensky, you look fabulous in that suit.
I said the same thing.
Yeah, you look good.
I said the same thing.
Yeah.
Президенте Зеленський, ви маєте неймовірний вигляд у цьому костюмі.
Я сказав те саме, пам'ятаєте його? Це той, хто напав на вас минулого разу.
Я пам'ятаю.
Приношу свої вибачення. Маєте чудовий вигляд.
А ось ви в тому самому костюмі. Я змінив, ви ні.
Певно, ваш набагато кращий за мій.
Президент Зеленський зі стьобом відповів журналісту з пула президента США Брайану Глену, який знову запитав його за костюм. Таким чином, президент Зеленський розрядив обстановку і поставив на місце так званого проросійського журналіста. Адже напередодні Брайан Глен отримав від російського колеги у подарунок пляшку російської горілки. Брайан Глен був у захваті від подарунка. Це сталося на Алясці, де журналіст приїхав з Трампом на зустріч з президентом РФ Путіним.
You got some vodka.
Yes, this is vodka. This is famous Russian vodka. Good vodka.
This is awesome, man. So thank you. American journalist accepts Russian vodka. No bribes. No bribes.
Брайан каже, це не хабар, лише горілка. Російський пропагандист намагався подякувати Брайану за запитання про костюм для Зеленського. Сьогодні президент України каже, чому ж ви не змінили костюм, прийшли в тому ж самому. Таким чином, Зеленський показав, що він на коні. Мені не важко змінити костюм. В свою чергу Брайан вибачився перед президентом України. Найгірше побоювання не справдилися. Президент Трамп тримався приязно, він зустрів президента Зеленського на ганку західного крила. Сам провів до овального кабінету. Спроби журналістів ставити конфліктні питання гасив. Зеленський з'явився у гібридному варіанті костюму. Вже не військова форма, але й не діловий стиль. Весь світ вражає підготовка адміністрації президента США Дональда Трампа до приїзду президента України Володимира Зеленського та інших світових лідерів. Зокрема, ми бачимо карту України з окупованими територіями, а також зустріч тет-а-тет президента США та президента України. Найгірші побоювання не справдилися, адже президент Трамп тримався приязно, як і віце-президент, держсекретар та інші топ-політики Сполучених Штатів Америки. Видання TSN.ua зазначає, такої кількості світових топ-політиків для одночасних переговорів у Білому домі не приймала ніколи. Європейські лідери відкладали свої справи, відпустки, змінили робочі графіки для того, аби разом з президентом України приїхати на переговори до Дональда Трампа. Очікування були вкрай напружені. За плечима негативний досвід перемов Трампа і Зеленського у Білому домі у лютому цього року, а також дуже позитивна зустріч Трампа і Путіна Минулої п'ятниці на Алясці. Європейські лідери сьогодні показують Дональду Трампу, що без України та без ЄС вирішувати долю України ви не будете. Президент Франції Еммануель Макрон висловив свої побоювання щодо заяв Владіміра Путіна.
Сьогодні потрібно бути реалістами. Чи думаю я, що президент Путін хоче миру? Відповідь – ні. Якщо ви хочете знати моє особисте переконання – ні. Чи думаю я, що президент Трамп хоче миру? Так. Я не думаю, що президент Путін хоче миру. Я думаю, що він хоче капітуляції України. Це те, що він запропонував.
Перед початком переговорів у розширеному форматі в увімкнений мікрофон випадково потрапив шматок приватної бесіди Трампа із президентом Франції Макроном. Я можу зателефонувати Путіну і домовитися про трьохсторонню зустріч. Знаєш, я думаю, він хоче укласти угоду. Я думаю, він хоче укласти угоду зі мною. Ти розумієш це? Як би це божевільно не звучало, заявив Трамп. До початку переговорів американська сторона наполягала, обидві ворогуючі країни мають піти на поступки, що у випадку України перекладається як відмовитися від окремих своїх територій на користь Росії. Європейські лідери підтримали позицію Зеленського, який відмовився віддавати землі окупанту. Україні не повинно бути нав'язано жодних територіальних поступок. Вимога Росії, щоб Київ відмовився від вільних частин Донбасу, для порівняння рівноцінна тому, щоб США відмовилися від Флориди. Суверенна держава не може просто так вирішити щось подібне. Це рішення, яке Україна повинна прийняти сама в ході переговорів, сказав канцлер Фрідріх Мерц. Питання територій обговорювалося в овальному кабінеті. Американці навіть розмістили карту України із зазначеними у відсотках окупованими Росією землями. Зеленський після переговорів розповів, привіз свою карту і вперше предметно показав президенту Трампу реальну ситуацію на землі. Зрештою, заявив Зеленський, долю окупованих територій він готовий обговорювати лише з Путіним. У перерві під час переговорів Трамп встиг зателефонувати Путіну. У повідомленні в соцмережі він наголосив, той погодився на зустріч віч-на-віч із Володимиром Зеленським. Організацію переговорів президентів ворогуючих сторін підтвердив канцлер Німеччини Мерц. Він каже, це може статися у найближчі 2 тижні.
І мені здається важливо, що 30 країн у нас були, вся коаліція of Willings були на зв'язку. Тут були і не тільки країни Європи, і Канада, і Австралія, і Японія, і інші представники коаліції охочих. <clears throat> Що стосується тематик, про які ми говорили сьогодні з президентом Сполучених Штатів Америки, ми говорили про Гарантії безпеки – це ключове питання як старт до закінчення війни. <clears throat> Тобто, що повинно бути в кінці, а саме захист, ми починаємо з нього і починаємо працювати. Важливо, що Сполучені Штати Америки роблять чіткий сигнал, що вони будуть серед країн, які будуть допомагати, координувати, а також будуть учасниками гарантій безпеки для України. Я вважаю, що це великий крок вперед. Я не можу поки що сказати, як буде, всіх деталей, але це вже важливо, що є політична воля і є політичне рішення. А пункт номер 2 – це повернення дітей. Питання, як повернути українських дітей. Далі президент Сполучених Штатів Америки підтримав трьохсторонню зустріч на рівні лідерів Україна, Америка, Росія. І Сполучені Штати Америки пропонують її провести якомога швидше, але для цього потрібно погодження усіх сторін.
І президент Франції Макрон сказав, що не вірить у добрі наміри Путіна, тож запасний на випадок його саботажу варіант теж обговорювали. Дискусії стосувалися можливості того, що результату не буде досягнуто, можливість того, що Росія не бажатиме щиро прийняти участь у цьому процесі, і в цей момент Трамп заявив про свою готовність і бажання запровадити те, що він називає первинними і вторинними митами, а ми, по суті, санкціями, сказав Макрон. Україна, у свою чергу, звернулася з пропозицією до Сполучених Штатів укласти угоду щодо закупівлі американського озброєння на 100 мільярдів доларів коштом європейських країн. В обмін на це Київ прагне отримати від Вашингтона гарантії безпеки. Про це повідомляє видання Financial Times. Ці пропозиції були включені до переліку тез для обговорення з європейськими партнерами напередодні зустрічі з главою Білого дому Дональдом Трампом. У документі наголошується, що тривалий мир має ґрунтуватися не на поступках чи подарунках Путіну, а на надійних гарантіях безпеки, які унеможливлять нову агресію з боку РФ. Відповідно, Україна пропонує, аби Європа профінансувала закупівлю американської зброї на 100 мільярдів доларів, а США надали гарантії безпеки після укладення мирної угоди з Росією. Однак у документі не зазначено, які саме види озброєння планується придбати.
Будемо працювати над гарантіями безпеки. Президент Сполучених Штатів Америки зв'язався з російською стороною, і вони проговорили, які можуть бути дипломатичні кроки. Росія запропонувала спочатку двосторонню зустріч Україна-Росія, а потім трьохсторонню.
Так. Ну, як я і говорив, ми готові до будь-яких форматів на рівні лідерів, тому що тільки на рівні лідерів ми можемо вирішити всі ті складні, болючі питання, принаймні для нас вони важливі і болючі. Тому я підтвердив, і мене підтримали всі європейські лідери, що ми готові до двосторонньої зустрічі з Путіним, і після цього розраховуємо на трьохсторонню зустріч. Ну, питання буде, напевно, як пройде двостороння зустріч.
Наприкінці тривалих переговорів Дональд Трамп записав подяку молодшому сержанту ЗСУ Костянтину Картавцеву за ту саму ключку для гольфа, яку вчора передав йому президент Зеленський. Український захисник, нагадаю, втратив ногу на фронті, а гольф став для нього частиною реабілітації.
Konstantin, first of all, I just watched your swing. I know a lot about golf, and your swing is great. It looks beautiful, and you're going to be a very good golfer very soon. But I also want to thank you for this putter. It's beautiful, and it's made with real love, and it's given to me with real love from you, and I appreciate that. I have great respect for you. You're an amazing person, and you just keep playing golf and doing all of the other things. Your country is a great country. We're trying to bring it back to health, and your president is working very, very hard to make it that way. So, again, I want to thank you. Keep swinging, and the putter is beautiful. I'll use it. Every time I sink a putt, I'll be thinking about you. Thank you, Konstantin.
Це були всі новини станом на зараз. Ви були на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобання і залишайте коментарі, що думаєте ви про ці перемовини, чи приведуть вони до якогось зрушення у питанні війни між Росією та Україною. Друзі, не забудьте підтримувати Сили оборони України.